Вітаю в студії Олеся Шевчук, і зараз я вам покажу різдвяний випуск, як окупанти отримують смертельні сюрпризи та як Зе Ес У заколядовує російські літачки. Найактуальніше на двадцять п'яте грудня, тож поїхали. Різдво двадцять двадцять три. Цього року воно знову для всіх різне. На жаль, наші воїни не зможуть зустріти його з сім'ями, але ми знаємо, завдяки їх стійкості та наполегливості ворог буде знищений. І всі повернуться до рідних домівок. Пам'ятайте про тих, хто зараз у полях та окопах. Поважайте їхню мужність і відвагу та допомагайте наближати нашу перемогу.
Christmas bells cast a spell on the world, bringing you home to me from across the sea. And it seems like you're already here whenever I hear Christmas bells chime in my ear. Mm, when a snowflake falls, when a bluebird calls on Christmas.
Коляд, коляд, колядниця, добрі з медом паляниці, а без меду не такі, збивайте, хлопці, літаки. Отакий от подаруночок нам на Різдво. Заколядованими стали два ворожі літаки. Один Су тридцять чотири на Донеччині та один Су тридцять над акваторією Чорного моря. За два дні мінус чотири винищувача. Це дуже потужно. Також тривожно в районі аеродрому в Єйську. За однією з версій, можливо, впав російський русоліт. Схрещуємо пальці.
Такого еще не было.
Крісмас HIMARS також долучається до свята. Спішить відправляти подарунки російським окупантам. Підставляйте долоньки, русачки. Що може бути краще, ніж дивитись, як палає ворожа техніка? Тільки те, як вона вибухає. До вашої уваги епічні кадри детонації боєкомплекту російського танка, який був знищений на Запорізькому напрямку.
Ер Ес Зе Ве Бе Ем Ве – нова модифікація від військових Зе Ес У. Бійці сто чотирнадцятої бригади, які воюють під Бахмутом, вчепили на легковий автомобіль реактивні системи. Вийшло дуже вдало, креативно і прямісінько в загарбників.
Затримка кадр в сутки.
Зігрівання техніки росіян еф пі ві-дронами. Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Мун Планет» шістдесят третьої О Ем Бе Ер вдарили по двох танках, двох Бе Ем Пе, Пе Те Ер Ка та автівці ерефівців на Луганщині. Терористичні окупаційні війська Ер Еф на різдвяні свята знищують те, що залишилось після села Новомихайлівка Донецької області. Для уяви, в якому пеклі тримають оборону наші воїни, ще й гатять вишкребків. Орче зібралось в одному місці. Для чого, спитаєте ви? Щоб колядки заспівати? А ні, щоб померти разом. І це їм вдалось. Повний розвал штурмової бронегрупи окупантів дронами «Адам» – це той подарунок, на який заслужили росіянці. Піхота противника встигла десантуватись, але їх все одно знайдуть і будуть ще відео. Чекаємо.
А тим часом благодатний вогонь зійшов на московську хунту у тимчасово окупованій Горлівці. А ви бачили, як армія Р Ф професійно готується до штурму? Шикуються, потім слухняно стають на коліна і моляться. Ой, чую, чую, не допоможе їм ні молитва, ні потойбічні сили, ні заговори на вдалу операцію. Українські воїни швидко виб'ють всю дурь. А тим часом З С У розіграли серед росіянців ще сімсот шістдесят квитків на концерт Кобзона. І прямо на шоу-програмі своїх власників вже чекають сімсот шістдесят нових «Лада Каліна». А наступний розіграш від українських військових вже відкрито, і ми з нетерпінням чекаємо на переможців. І на цій приємній новині в мене все. Безмежних сил нашим титанам. Дякуємо, підтримуємо та пам'ятаємо. Ну а загарбникам, ви знаєте, горіти в пеклі довго і болісно.